Нардеп Ярослав Железняк звернув увагу на цікавий момент у цій виборчій кампанії в США. Кандидати майже не давали традиційні інтерв'ю, а почали просувати свої меседжі через різні так звані подкасти. Тобто, грубо кажучи, таких собі блогерів, які мають сторінки в соцмережах і велику аудиторію. Відхід від традиційних медіа у всій красі. І тепер варто чекати цього по всьому світу, це будуть копіювати, і це точно може статися і в Україні теж. Трамп взяв участь у трьохгодинному епізоді The Joe Rogan Experience, найпопулярнішому подкасті Америки. Він з'явився також на подкастах This Past Weekend з коміком Тео Воном та Impulsive із YouTube-зіркою Логаном Полом. Харріс теж обрала подкасти, особливо ті, що приваблюють молоду афроамериканську аудиторію та жінок, як от All the Smoke і Unlocking Us із Брене Браун. Її поява на Call Her Daddy також підкреслює новий підхід у політичних стратегіях. За даними Edison Research, один з восьми щотижневих слухачів подкастів у США не зареєстрований як виборець тієї чи іншої партії. Таким чином, це була можливість якраз звертатися до тих, хто не визначився, до тих, хто ще може бути залучений як прихильник. Відхід від традиційних медіа пояснюється двома тенденціями. По-перше, американці поступово втрачають віру в них. Майже сімдесят відсотків або мало довіряють, або взагалі не довіряють традиційним ЗМІ, за даними досліджень Gallup. По-друге, подкасти набули великої популярності як джерело новин, і майже сто мільйонів американців щотижня їх слухають. Ба навіть більше, кількість слухачів шоу Джо Рогана в тридцять разів перевищує слухачів прайм-тайму на сі ен ен. Це явище відзначається і в інших країнах. У Франції, наприклад, молодь вже обирає для аналізу новин популярного ютуб-блогера Hugo Decrypt. Пробачте, може, я неправильно вимовляю ці назви. У Канаді праві політики з'являються на подкастах Rebel News. У Великобританії подкаст The Rest is Politics є найпопулярнішим серед політичних шоу. Але американські подкасти вирізняються своїм молодіжним стилем. Там із політиками спілкуються коміки, блогери з мільйонами підписників. Ця неформальність і приваблює слухачів. Подкасти створюють атмосферу розмови за пивом із друзями, типу. Ведучі часто відкрито висловлюють свої думки, а слухачі обирають ті шоу, які відповідають їхнім поглядам. Такий формат дозволяє кандидатам розкрити свою особистість і уникає жорстких питань та фактчекінгу. І це, між іншим, серйозний мінус і серйозна небезпека. Проблема. Наприклад, під час інтерв'ю з Роганом Трамп зробив близько тридцяти фейкових заяв, і їх ніхто не перевіряв і не виправляв.
Тоді ж, якщо на традиційних телеканалах в Штатах, коли були, скажімо, дебати між Трампом і Камалою Харріс, то там зразу сидять модератори, які відстежують всі заяви, і, і якщо там було щось перекручено чи якась неправдива інформація, то вони доволі швидко це видають в ефір, підкреслюючи, що оце от твердження не відповідає дійсності. Від каналу «Самий Сік». Тож для України це може бути відкриттям ящика Пандори із брехнею і маніпуляціями, на жаль, так. Причому їх будуть не спростовувати або десь там непомітно спростовувати. Можна буде скільки завгодно розповідати, наприклад, що Порошенко вбив брата, так? Така собі епоха у нас зараз, де неправда є головною, а те, хто гучніше кричить свою неправду чи напівправду. В гучнішу брехню взагалі вірять зараз більше, ніж у тихішу правду. І нам треба якось звикнути до цього і навчитися в цьому часі, в цій епосі жити і виживати.